Привіт, мої любі! Я знову в нашій бібліотеці. І сьогодні ми будемо обирати наступну казочку, яку ми з вами почитаємо. Дивіться, тут є і зайчикова хатка, і курочка ряба, і зимівля звірів, дивіться. А я пропоную прочитати Ріпку. Вперед! Українська народна казка «Ріпка». Посадив дід ріпку, і виросла та ріпка велика-превелика. Став дід ту ріпку із землі рвати. Тягне, тягне, вирвати не може. Покликав дід бабу. Баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Тоді баба покликала внучку. Внучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Кличе внучка жучку. Жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Покликала жучка кицю. Киця за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Покликала киця мишку. Мишка за кицю, киця за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, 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 вирвали ріпку, велику превелику. Ну що ж, ось ми і прочитали з вами цю малесеньку казочку. Давайте тепер перевіримо, чи були ви уважними. Ану, скажіть мені, будь ласка, що ж посадив дідусь? Правильно, він посадив ріпку. І виросла вона в нього велика-превелика. А тепер скажіть мені, будь ласка, а кого покликала на допомогу бабуся? М? Правильно, онучку. А кого покликала киця? Правильно, мишку. А кицю хто покликав? Правильно, жучка. Ось така цікава народна казочка. Чому вона нас навчає, як ви гадаєте, дітки? Вона навчає нас тому, що разом усією родиною будь-яка найважча справа стає легшою. Вона навчає нас тому, що треба допомагати один одному і не варто недооцінювати допомогу наймолодших. Іноді вона буває найцінніша.
Ну що ж, бережіть своє здоров'я, бережіть свої родини, обіймайте маму з татом. До нових зустрічей! Па-па!